Так, друзі, всім доброго дня. Так як знаєте, у нас пройшли вже дощики два дні. За два дня у нас там випало вісімнадцять міліметрів. Ну, тут я дивлюсь на полі, наче трошки й більше. Це ми заїхали на соняшник від компанії Лідеа. Називається «ОАЗІС», їхня новинка. Посіяний він тут у нас соняшник по соняшникові. Тут такий, дивіться, непогані такі брильки на, на трамбони. Мені подобається, що він такий весь збитий. Як кажуть, бункер то покаже, що там воно буде. Ну, основна маса отакі всі. Десь більший, десь менший, ну я ж кажу. Є й падалка <laughs> ось проскакує тут у нас, дивіться. Ось те, що падалка, от таке з нього було. А так, то стоїть дуже такий даже бадьорий. Вже жде комбайна, вже нахилився. Починає підсихати потихеньку. І жде комбайна. Гусіні тут на ньому не було, бо він весь чистенький, не битий, ніде нічого.
Та ні, Саш, трошки є.
Є десь бите?
Ну, ось, дивись, листочок трошки є.
А, койде, да.
Да, ось видно в корзинки.
Бо то я сильно, да, заглибив.
Да, койде є, але небагато в порівнянні отам з іншим полем нашим, де сильно багато її було.
Було, ну дуже мало її. Да. Да, да. Воно якось вона чи локально попала, чи не, ну, чи, ну, щось так, знаєш. Десь.
Да, вона ж територіальна.
Да, да, вона десь, десь більше, десь менше.
Я читала, що вона територіальна.
Ну, дивись, на цьому ж взагалі немає. На Саксонові там її не було. Він пізніше цвів, може йому, ну, время якраз.
Да, на лихолетівці там нема.
Воно чи сроки оці, во. На ранніх, ну, як, багато, як кажуть, на ранніх посівах його. То, то, то. А, так.
Ну і зараз, да, я ось так в рядочку покажу, да. Досить видно, що у нас пройшли дощики. І ось.
Да, ти парить?
Та можеш і поритися, ти ж лопатки не взяв, да, як завжди.
Лопатка в машині.
А, є?
Конечно, я переклав вже діла.
Я хотіла ось так пройтись, показати.
Диви, все сиро у нас.
Все ручками, да?
Конечно.
Наша нам та лопатка, як ми можемо ручками. Але ж якби цей дощик був трішки раніше, да, Саша?
Да. Ну, все, диви, скільки я можу проривати, то сиро все.
Та ну зачем, Саша, те ногті зараз будуть усі грязні.
Має завтра вівторок.
А, ти ж завтра зрізаєш ногті. До речі, секрет Олександра Миколайовича, він зрізає манікюр тільки по вівторках. <laughs> Не знаю, колись один раз, да, в Тіктоці щось тобі попало, ти запам'ятав, що треба вівторок. Не пам'ятаю чому, але запам'ятав, що вівторок.
Да. Да.
Так, і давай я зараз, напевно, отак по рядочках, да, пройдуся декілька покажу, як виглядають.
Та пройдись, покажи, да. Що таке? По лідеї.
Ось так. Таку картинку ми маємо.
Класно, мені
Бункер то покаже, але я думаю, в принципі, він непогано виглядає.
Щось буде. Як соняшник для соняшника взагалі бомбічний.
Ну так, якщо враховувати те, що попередник теж був соняшник, то ну, подивимося. Осінь покаже. Яка тут була, Сань, густота посіву?
Тут чотири і два.
Угу. Так, ось вам і падалка.
У нас одна помилка, що чотири.
Можемо бачити прям цілий кущик.
Да. Кой де є.
Да, да, небагато, але в принципі вона є. Зараз ми отак її обійдемо і проходимось по рядочку. Ось такі кошики. Але вона невисока, бо мені доводиться так трішки присідати, щоб показати. Ось такі кошики. Зараз подивимося, щоб серединка була виповнена. Ага, койде ще є, тільки, тільки наливається. Але я думаю, в принципі, все буде добре. Ще вона в процесі. Все, їдемо далі.
А, поїхали ще одне, де недалеко від цього. Зараз ми їхати не будемо.
Да, це ми сьогодні лише тут земельні ділянки, ті, що для нас поруч. Це в нас будуть.
То, да. Рядом біля дому і біля асфальту.
Да. Бо пройшли дощі, не хочемо по грязюці їздити.
Грязі їхати не буде. Я Бобіка тільки помив, все це, що мені.
Да, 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 да. Ну, бачиш, в нас вдалося дощ визвати.
Да. Ні, та то ж всі приїжджали, хлопці з еліти сюди.
А, це Еліта Селект привезли.
Да. Вони ж казали, вони привозять.
Ага, все.
То, то, то.
Що ти хочеш показати? Показову корзинку? Гарно.
Ні, ну такі вони основна маса так.
Гарно.
Що я ду- Так, ну що, друзі, переїхали ми тут кілометр у нас різниці. Соняшник у нас тут Альдазор. І теж ранній посів. Ну, що сказати, ранні посіви у нас цей рік ні в дугу, ні в красну цю. Е, погорів він тут раніше. Не хватило йому вологи, холода ті його примкнули добре. Бо я так дивлюся, оце ми зараз знаходимося, це у нас тут пшениця. Оце він по, да, по пшениці він оце такий, ну такі кошики, де більший, де менший.
Попередник.
Ні, ну є там глубший, де. Ну такий разнобойний, він тут не хватило йому на лице. І воно соя. Ну так як дивишся на сою, вони більш між... він нижчий там, але вони більш рівномірні на сої, наче кошики, отак як дивишся від ціля. А ближче прийдеш, таке ж саме буде мати. Ну, я ж кажу, тут посів був е, третього травня. третього травня ми його сіяли, то ранні посіви у нас цей год ні в дугу. Ну, що ж ти зробиш?
Буде так, перетакувати не будемо, як то кажуть. Щось та й намолотимо. Не всі, не всі ж повинні бути і хороші, як е, цей рік. На следующий рік будемо трошки. Не, ну все одно будемо сіяти і раніше, і пізніше, не будемо все одно затягувати, скажімо, все пізнє. Воно один рік, а щось раніше, на другий рік щось пізніше. То от такі в нас справи. І гусінь, дивлюся, тут от ранні посіви попали під гусінь, вони так їх піджувало добре. Ну, я ж кажу, коли він вегетував, він уже. Коли треба було йому дощика, щоб він налився, його тут не було. То то такі справи. Но, як для цього року, то і це пойде. Скосим, бункер покаже, все покажемо, розкажемо. Даже при тому, що шпарило, ну і тут воно теж. Тут гони невеличкі між двома посадками і по опадах у нас біля села там грязюка на полі, я тільки що рився. Тут ось, дивіться, вже сухе. Соняшникові воно сухе. Ну і по бур'янах, тут знаєте, то це чого його так багато пішло цього бур'яну. То, що він, от тут ті холода його придавили добре. Він тут, не було в нього такої маси листка, от іменно, він не закрив навіть міждуряддя повністю. На ньому і листочки мілкі були, йому холодно було, ну мілке воно було. То
Але є Альдазор на полі, там, де в нас саксон двадцять п'ятого травня.
на пізньому посіві, да, ну зараз ми його не можемо показати, бо туди ніяк добратися. Він там в Клинові, виходить, і там дороги до того міста немає.
Да, ну можна перейти пішки.
Ну, як, за... як заїдемо косить, я думаю, воно покаже.
Так, я думала, ми колись, Сань, поїдемо, пройдемось туди.
Ну, або сходить туди, да.
Зараз якраз сонце сідає, не, не можу сфокусувати, показати.
То то такі у нас справи. Я кажу, ну тут щось так пригнітило холодом. Ну, диви, вибалку його взагалі нема. Ну, а бач, на цьому диви, ось цей переход взагалі, ось де, це ж межа. Це ж так да?
Перехід, де був соняшник, чи цей соя і пшениця.
Межа наша, да. Де було між паями, тут він взагалі ніякий.
Ну тут, да, тут же ж.
На, де була борозна, розора оця. Тут один бур'ян.
Угу. Ну, то, що він маленький був, листочками не закрив. Ну, от зараз буде видно дуже чітко.
Ну, на цьому, ну, тут світлий такий, да?
Ось. Це значить у нас попередник соя. І там попередник пшениці. Він вищий значно. Але, як то кажуть, не в рості діло.
Да.
Зараз глянемо на корзинки.
Ну, я амброзії тут такої вже на ньому, що це просто.
Ну да, тут амброзії багато.
Ну, тут наче шляпка більше.
Корзинка.
Ну,
Але він, бачиш, і гусінь тут побитий, якось йому перепало все, що гусінь побитий, листочками не закрив, бур'яни пішли.
да, от ранні посіви пострадали вони. Да.
Гербіцид, можливо, ще погано спрацював.
Да.
Ну, в общем, все до кучі, ти ж розумієш, що щоб мати гарний результат, дуже багато факторів повинно
Там тут після сої должно бути чисте, ти понял?
відповідати.
Ти глянь, скільки амброзії попало.
Угу.
Ну, аж це зробиш.
Щось буде, але, звісно, картина не, не з найкращих.
Да.
Поки що ми думаємо, що це найхужа наша земельна ділянка, да?
Наверное, да.
З неї ми очікуємо найменший результат.
Да. Тона. В лучшем случае.
Да. Всіма остальними задоволені, а ця...
Ну, нічого.
Да.
Щось та й буде, як кажуть.
Головне мирне небо і здоров'я, а все інше приложиться.
Да.
Один рік так, на інший рік по-іншому.
Ну, бач, тут на сої він прям щось. Шляпка більша, ну от якось він тут наче рідкіший.
Ну, та і погода різна. Помниш, у нас Альдазор в перший год, е, попередник пшениці.
На цьому ж самому полі був.
На цьому самому полі попередник була пшениця.
Ліс.
Він що високий був і урожайність була двадцять вісім центнерів, да?
Да, да.
Майже двадцять дев'ять.
двадцять вісім і шість, щось таке, так.
Да, в перший рік.
А.
Та й в минулому році у нас Бомонд був від Агроритму, теж результат прекрасний він показав.
Да.
Він був на одному полі із Євросем, да, у нас був там Арт Агро, Еліта Селект і Агроритм.
Еліта Селект. Да, я.
Але він гідний результат показав. А в цьому году щось.
Да, ну цей год. Ну, погода така, на що ти зробиш?
Ну да.
Ну, що маємо, те маємо. Ну, да.
Поїхали. Я бачу, ти голодний, да? От пиріжків вдома не наївся.
Ну, мені нравиться.
Да, йому нравиться насіння плювати.
Приїхали ми ще на один соняшник від компанії Лідеа. Це у нас тут Генераліс. А соняшник, отакі соняшнички. Бур'яна тут просто, ну покажи оту балочку, ну, покажи балку саме головне. Буде її видно. Там лобода його накрила гептом. Її там такої вже, що це просто. Лобода і амброзія дає огня на ранніх посівах. Це просто. Ну, а так кошики такі диви. І це теж ранній посів, це тут восьме травня. Все, що до десятого травня сіяне, все слабе. Ну, дуже заметно той холод, навіть не в вологі діло. У нас тут було там холодів півтори неділі, а то й до двох неділь, воно там, мать, було днів п'ятнадцять меж холодно. І весь соняшник, який зійшов тоді, і увесь він у нас, ну, слабий. Проти того, що сіяне вже після холодів, набагато той соняшник краще, ніж оці. Тут у нас оце вони, то хоч хорошо, що кусочки хоч невеликі.
То що сказати ще я хочу? Андрюха приїжджав розстроєний з Євросема, що слабенький. Андрюха, він взагалі ще й бомбезний. На перше травня посів, на холода. Якби ми його ось посіяли після п'ятнадцятого, то Пегас був би з такими рулями. А так, все, що сіяне, оце у нас до п'ятнадцятого травня, все, ну, набагато от стає воно. І не в вологі, я дивлюся, діло це. Потенціал соняшника, ну, є таке, воно взагалі дуже слабе. А так, ну, все, ми заїхали. У нас раніше сіяно оце Лідеївські, Агроритм, Євросем, все, що сіяне до п'ятнадцятого. Ну, Агроритм ми покажемо, у нас є там Агроритм і двадцять п'ятого травня, ось треба поїхати сходити на нього. Піти в той край і сходити на нього, подивитися. Бо мені вже аж самому інтересно. Ну і на ранніх посівах бур'яну це просто. Воно він слаба ножка в нього, от він, ну слабий він сам якось по собі. От соняшник не соняшник, як то кажуть. І густота тут чотири і два, ну не в вологі, я ж кажу, діло. Кошик він то на ось вибирає, ну як надавлює. І весь він гусінню коцнутий ранній посів. Ну а так, бур'яну це просто. Я не знаю, що ми на слідуючий год будемо робити.
Геліантекс куплять.
Та що геліантекс, не в геліантексі діло. Тут буде кукуруза або пшениця.
Ну, що там, Клаудіс чи що там іде?
Щось будемо, да, з бур'янами, а як на зло на кукурузі, може і не бути. Ну там лобода, а там внизу я, я соняшника не видно. Я в шокі. Що з ними робити? Його прийдеться косити і віддільно сипати.
Перевівати потім.
Ну да, воно ж туди якраз, воно ж тут, тут ложбинка, і в неї все стікає, і воно. Ну, а дивлюся, ось ранні посіви, те, що стояло красиве, чистий соняшник даже. Ну, не в бур'яні даже діло. Ну, рядом сусідське теж воно рано сіялося. А шляпка мілка. Ну, от він, ну, не то пальто, як то кажуть. Не витяг він того, що должно було бути. Ранній посів цей год отакий. В нашому регіоні. Оті холодам примкнули його. Ну, дуже заметно, то, що те, що сіяно пізніше, набагато красивіші соняшники стоять, чим ранні посіви. А з ранніми посівами, то от такі у нас справи.
Нічого, Саш, продамо її насіння амброзії, і крузак буде.
Це будемо говорити. Та я ж кажу, її. Вона одиночна, але її просто, її воно лізе молодої. Вона отакенька є.
Угу. Да.
Вона росте, то що він не закрива землю, і вона ціле літо лізе там, амброзія. Вона, вона це ось, диви. Це ж воно все ж цвітиться, сука.
То, то що я, я дивлюся, вона все по цьому даже, де поле, в міждурядки вона все є.
Все, Саша.
То, ось таке діло. Ранній соняшник, в нього була слаба листкова маса, і то воно сонечко все і дає про себе знати. Пішли дивитися туди вниз.
На оту лободу?
Да, мені інтересно, що там.
Та я тобі щас всі ноги пошкрябаю туди йти.
Ну, а що робити? Ну, дивись, цей тут непогано. Цей тут нічим не відрізняється від цього.
А я не можу поняти, що бджола ще досі робить, у мене вже всі руки липкі. От до цього.
Ні, то он соняшник виділяв, воно в нього ж є таке.
А, бо я вже вся липка.
Такий клей соняшник. Ну ти глянь, ну тут непогано.
Ну, якби амброзії не було, я думаю, він би був краще.
Ну якби бабі яйця, вона б догнала в полі зайця.
То... Да. Ой, Саша, ти мене оце такому заставив.
Да.
Вже всі ноги мені пош... я пошкрябала.
Робимо висновки, що ті побовтки всі не треба, а треба тільки боротися хорошо з бур'янами.
Да.
Ага.
Економить на гербіцидах не варіант.
Конечно.
Та однозначно. Це була велика помилка в цьому році. Ну як, це не помилка, просто так склалися життєві обставини. Що довелося брати більш дешевший гербіцид, але його дія печаль тоска.
Це тупо тло. Ну що, друзі, об'їхали ми поля вже. Це, ну що сказати, ранні посіви <clears throat> хромають у нас. І я дивлюся, це діло <clears throat> не в волозі, а в отих півтори неділях холоду, що у нас було там після першого травня, що задощило і захолодало, що ми в куфайках опять ходили. І соняшник просів так, ну, заметно, заметно. Що бур'яни його нагасили так крепко. Ну і друге, як ото, кожний на своїх помилках робить висновки, що на гербіцидах не треба економити.
Надо його ото дустить, дустить і дустить. Цей год показав те, що ну, соях після холодів не ріс. Після холодів він вже не ріс, він та ну, там є по пояс, ну є по груди. І він не закрив по-людськи, не накрив землю, і бур'ян продовжав. Ну, навіть після прополки, те, що пропололи, дивлюся, воно все одно позаростало бур'яном. Ну, тіла не буде, кажуть. Потягли бур'яни, а там, де що вода трошки аж намулила, що була там лобода, думав, та що там та лобода? А лобода задавила п'ятно, є таке у нас, та соток десять, мабуть. Бо ще соняшника немає, пару раз таке я приїхав, ужаснувся. А так, будемо косити, будемо дивитися, що воно буде там у нас по урожайності виходить. Ну, такого прям, прям такого, що аж е, плакать хочеться, то немає. Я думаю, щось півтори буде, щось дві тони буде. Ну, менше тони я не, не розчитую на цей рік косити, так як на нього дивитися, то його цьому, з його видом. А там робимо для себе, як ото кажуть, висновки. І на наступний рік покажемо, що у нас вийде. А там жнива впереді, жнива впереді, поля, фон полей цей год, ну такий дуже різний. Їдеш так і, ну, контраст такий, непонятно, що воно, де воно, як воно так вийшло. Ну, а загалом щось буде. То чекайте, вже жнив. Ні, ми ще поїдемо, покажемо це. Андрюхі, який плакав, що слабенький соняшник, хоч би півтори було. І він самий ранній посів. Кажу, якби він був посіяний дуже пізно, то і Євросем би у нас би показав себе не плохо. А так, що ми його трошки раненько жахнули, то воно таке і вийшло. Ну, по, як ото як кажуть, по в порівнянні з усіма ранніми посівами, то я думаю, Євросем буде самий такий е, бомбезний. Ні, є Lidea «ОАЗІС». Тоже вона якось проскочила оцей холод, я не знаю, що воно. Що їй той холод. Ну, воно там, вона теж в затишкові, то може ото, що затишок, і там теж бугор такий високий. А дивлюсь, де низовина, що по низовині, ось у нас де цей Альдазор. Низовина, соя, пшениця, попередник там на тому полі у нас. І все одно він не пішов. Холода.
Бабушка якраз калітку закрила.
Ага, я понял. То ото такі діли. А так. Ну, я думаю, бункер нам все покаже, що воно там, що там розстроювати. Діло буде. Я вже посчитав, що мені треба, щоб було тонн вісімдесят хоча б.
А при якій ціні тобі така надо? Ну, тобі надо два мільйона вісімсот шістдесят три тисячі?
Да.
Все. На цій позитивній ноті завершимо наше відео. Да? <laughs>
Да. І не економте на гербіцидах.
Да, висновки.
Да.